Ми з України, з вами я, Поліна, і пробачте, що мене не було так довго на каналі. Сьогодні ми всі подаруночки відкривати від Пов і звичайні подарунки. Ну що, поїхали? Спочатку я відкрию подарунки Пов. Беремо. Так, ось такі ракетки. Ну, дуже красиві ракетки, мені вони подобаються. Дуже прикольні. Зараз їх складемо. Далі, Пов. Ого, який маленький песик, милий такий. Я його собі залишу, правда, сюди. Так, вода буде стояти. Далі. Ось такі алмази з, з озір'ям. Круто. Подивимося зараз, що тут. Угу, такі алмази, підставка для них і гороскопи. Прикольні. Залишаємо ось тут. Далі достаємо ось такі ось подаруночки. О, золоті. Така, отакий одяг тут. Ось. Далі ось така. Ось така посилочка. Ого, тут акваріум. Прикольний, мені подобається. Прикольний. Ой, <laughs> пробачте, зараз переберу. Далі я хочу тут відкривати подарунки. Ось у нас залишились такі два подарунка. Один з лампою такою красивою, прикольною. Ось тут. А, і пусть тут я поставлю. І ось такою шапочкою зараз вдягнемо. А, і чи треба на неї натиснути? <gasps> Тю, так це був горщик. Ну, нічого страшного. Прикольні подаруночки. Мені дуже подобається. Ну і це все було на сьогодні, мої друзі. Е, усіх вас дуже люблю, моїх тисячі друзів. Усім дякую за просмотр і всім до побачення! Гарного вам дня! І підписуйтесь!